Подивіться, сьома ранку Соломія встала і перед садочком робить Тоні блінчики. Тоні лежать.
Тоні, вставай.
Тоні лежать. Тоні лежать. І чекають. Я скільки раз казав, Соломія, нащо ти в садочку є сніданок. Через ці е, готовлення Тоні збирається в садочок півтора години.
Я хочу, щоб твоя дитина їла щось корисне зранку.
Коли Соло... Але я до чого говорю, яка Соломія класна мама, ви собі представляєте, так? А Тоні... <laughs> Дивіться, який карапуз.
Тоні, ходи.
Я надіюсь, буде мамі вдячний
Тонічок, пішли.
за те, що мама так робить. Тому що не кожна мама встає так зранку, Тоні.
Тонь.
Давай, вставай.
Дивись, які гарні блінчики.
І швиденько, бо не встигнеш в садочок. І мамі скажи дякую, будь ласка.
Тоні, ходи.
Ну так. Отакі діла. Бачите? Молодець, так.
На.
Де. А я помию посуду потім.
І тобі ще зроблю блінчики навіть.
Ну, я не хочу, але зроби, може потім з'їм.